Вітаю всіх поціновувачів футзалу. Сьогодні ми беремося за одну з найважливіших тем – удари. Давайте розберемо все до дрібниць, щоб кожен удар ставав реальною загрозою для суперника і, можливо, навіть вирішував долю матчу.
Хто ж не хоче бити як профі? Гадаю, відповідь очевидна. І цей розбір – це не просто суха теорія. Ні, тут ми отримаємо конкретні інструменти, такі собі ключі, щоб крок за кроком підняти свою гру на зовсім інший, професійний рівень.
Отже, з чого почати? Звісно ж, з фундаменту. Перш ніж розбирати конкретні види ударів, треба зазирнути, так би мовити, під капот, зрозуміти їхню анатомію. Бо насправді кожен класний удар, чи то потужний постріл, чи технічний парашут, базується на одних і тих самих механізмах.
І ось ця механіка в дії. Будь-який удар – це не один рух, а чітка послідовність з трьох етапів. Дивіться, перше – підбігаємо до м'яча, друге – готуємося, ставимо опорну ногу, робимо замах. І третє – кульмінація, сама робоча фаза, контакт з м'ячем. Ось ця тріада – це, по суті, абетка, з якої складаються всі удари.
А тепер переходимо до чотирьох золотих правил. І це не просто якісь поради, а універсальні закони фізики і біомеханіки. Вони працюють для абсолютно кожного удару. Хто їх опанує, той опанує гру.
Правило номер 1. Воно просте, але в цьому його геніальність. Щоб м'яч злетів у повітря, бити треба нижче його центру, тобто нижче умовного екватора. Це чиста фізика, ніякої магії. Саме так створюється потрібна підйомна сила.
Правило друге – про силу, де її джерело – у міцній основі. Коли опорна нога стає на одній лінії з м'ячем, вона створює такий собі надійний якір. І саме це дозволяє вкласти в удар усю енергію тіла, а не лише ноги.
Третє правило стосується точності. Як скерувати м'яч туди, куди треба? Дуже просто. Куди йде нога після контакту з м'ячем, туди полетить і сам м'яч. Треба ніби провести його ногою до самої цілі. Це такий собі невидимий приціл.
І четверте, можливо, ключове правило. Нога – це не палиця, а батіг. Треба забути про дерев'яні удари прямою ногою. Злегка зігнуті коліна дають пружність. Рух має бути хльостким, ніби ми не штовхаємо м'яч, а саме що вистрілюємо ним.
Теорія – це чудово, але футзал – це перш за все практика. Тож переходимо до найцікавішого, до конкретних вправ, які допоможуть перетворити ці знання на реальну відчутну майстерність. Починаємо тренувати свій арсенал. Починаємо з базових речей, а саме з точності. Вправа біля стіни – це найкращий помічник. Вона вчить головного – відчувати м'яч і стабільно влучати в ціль. Спочатку техніка відточується з місця, а вже потім додається ігрова динаміка з розбігу.
Так, тепер трохи ускладнимо завдання. Мета не просто точність, а й ще й висота. Вправа зі шнуром змушує контролювати траєкторію, надавати м'ячу правильну дугу. Це ж ідеальна підготовка до навісів та перекидань через суперника в грі.
А ось це вже, можна сказати, вищий пілотаж. Вправа квадрат – це такий собі комбо-тест. Тут треба не лише перебити перешкоду, а й приземлити м'яч точно в задану зону. Це вимагає просто ювелірного контролю над силою і траєкторією.
А тепер короткий підсумок, така собі шпаргалка. Тут усе наочно – назва вправи, дистанція і головна мета. Все просто – від базової точності до складного комбінованого контролю. Це, по суті, готовий план для роботи над собою.
Гаразд, підвищуємо ставки. Удар з льоту – це те, що відділяє хорошого гравця від чудового. Це швидкість мислення, ідеальний таймінг, координація. Адже в динамічному футзалі не завжди є час, щоб прийняти та обробити м'яч.
Як і завжди, починаємо з простого. Спочатку відпрацьовуємо удар з власного підкидання. Це потрібно, щоб тіло просто запам'ятало правильний рух. Коли з'явиться впевненість, можна переходити до роботи з партнером. Це додасть непередбачуваності і наблизить до реальних ігрових умов.
Ця вправа – це вже майже готова ігрова комбінація. Вона тренує не лише саму техніку удару з льоту, а й реакцію, вибір позиції і вміння віддати точний пас у відповідь. Це справжній тест на взаєморозуміння.
Готові до вищого пілотажу? Переходимо до гри головою. Це, мабуть, один з найефективніших елементів футзалу. І це не просто удар, це справжня акробатика, яка вимагає сили, сміливості і, звісно ж, бездоганної техніки.
І тут є одна дуже влучна думка. Найскладніший удар головою – той, що в падінні, в кидку. Чому? Бо він абсолютно несподіваний для суперника. Це вже не просто техніка, це тактичний хід, здатний зламати найнадійнішу оборону.
Щоб опанувати гру головою безпечно й ефективно, варто почати з цих базових вправ. Вони вчать найважливішого – удар наноситься не шиєю, а всім тілом. Сила йде від ніг через корпус і лише в кінці передається голові.
А ось ця вправа з обручем – це наче тренажер для снайперів. Вона просто не залишає шансів на помилку. Щоб м'яч пройшов крізь кільце, треба бити правильною частиною чола і вкладати в удар увесь корпус. Техніка відточується до ідеалу.
Давайте подивимося уважно на це порівняння. Зліва – як треба, справа – як не треба. Важливо запам'ятати – удар наноситься чолом, а сила йде від корпусу. Кивок головою чи, ще гірше, удар маківкою – це найпоширеніші помилки, які просто вбивають і силу, і точність.
Отже, час підсумувати. Ось чотири ключові ідеї, які мають стати мантрою для кожного. Перше – розуміти три фази удару. Друге – завжди дотримуватись чотирьох золотих правил. Третє – тренуватися усвідомлено, а не механічно. І четверте, найважливіше – використовувати все тіло. Це і є формула прогресу.
Що ж, теорію розібрали. Тепер найголовніше – практика. Не варто відкладати це на потім. Треба просто обрати одну вправу з тих, що ми сьогодні обговорили, і спробувати її на найближчому тренуванні. Почати з малого, але почати вже сьогодні. Успіхів на паркеті!